Якщо ви потрапили в боргову яму, тероризують колектори, а змоги погасити свої борги немає, то настав час розглянути можливість проведення процедури неплатоспроможності. Мене звуть Олег Болоцький, і я є представником юридичної компанії «Звільнимо». Ми спеціалізуємось на допомозі фізичним особам законним шляхом позбутись боргів через процедуру банкрутства. Якщо вам не вдається вчасно врегулювати кредиторську заборгованість або вирішити проблему з просроченими позиками іншим чином, ризик отримати судовий позов дуже великий. Така судова процедура може привести до наступних наслідків: арешту майна, примусового стягнення коштів з банківського рахунку, врахування частини доходу для виплат боргу, заборона на виїзд за кордон. Отже, не варто чекати, поки кредитори звернуться до суду загальної юрисдикції. Краще розпочати самостійно процедуру неплатоспроможності в господарському суді, в якому у вас є набагато більше прав, ніж в суді загальної юрисдикції. Для цього вам потрібно відповідати хоча б одному з критеріїв, який вказаний в Кодексі процедур банкрутства. А саме, перше, заборгованість перевищує тридцять мінімальних заробітних плат. На сьогодні це двісті одна тисяча гривень. Друге, ви не сплачуєте більше половини щомісячних обов'язкових платежів протягом більше двох місяців. Третє, у вас є виконавче провадження. І четверте, ви просто передбачаєте свою неплатоспроможність у майбутньому. Наприклад, у вас знизився офіційний дохід або ви його взагалі втратили. Якщо ви підпадаєте хоча б під один з цих пунктів, ви можете розпочати процедуру неплатоспроможності. Звісно, є негативні наслідки від процедури банкрутства. Потрібно буде повідомляти потенційних кредиторів письмово протягом наступних п'яти років про проходження вами процедури банкрутства. Протягом наступних п'яти років ви не зможете повторно пройти цю процедуру. Протягом наступних трьох років ви будете вважатись особою з неідеальною діловою репутацією. Проте ці наслідки варті результату, оскільки банкрутство надає такі можливості. А саме, повне або часткове списання боргів за кредитами в банках, ем еф о та комунальні послуги, накладання мораторію на виконавчі провадження і стягнення коштів з вас. Вас законно перестають турбувати колектори. Ви також зможете реструктуризувати ваш борг на п'ять років, що дозволить вам поступово вийти з цієї ситуації, якщо у вас є достатній офіційний дохід. Навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті або за кордоном, вам не потрібно з'являтися особисто в суді, оскільки наші адвокати будуть представляти ваші інтереси. Для отримання консультацій переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі. Це безкоштовно. Підписуйтесь на канал, щоб знати більше про банкрутство.